Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
99-й Юрій Пяскорський, 10-й Ігор Плескач, 96-й Сергій Симоненко і 3-й Олександр Солочук. Поки що півтори року він не грав у футбол взагалі, у футзал. І зараз ось вже третій матч поспіль з'являється. Штанько! І це автогол, друзі! Команди Friends Team спробує друга четвірка. І зараз момент залізобетонний. Тут пробивати треба було одним дотиком. Клименко віддає передачу на партнера знову. Ну, ця четвірка мобільна досить. Зараз Кадиров можна віддавати на Білецького. Білецький на Кадирова. Кадиров під себе. І там є гравці, і все ж таки забивають. Хотів Штанько. Ну що ж, Симоненко б'є вище воріт. Ну, потрібно було давати на дальню стійку. Все ж таки, 6 хвилин 20 секунд. Солочук, передача на партнера. Кустов низом забиває. Ну і що ж, перший тайм у нас завершується. Я дал 4 секунди. Тепер вже несеться вперед. Артем Рудий. Рудий не зміг нічого зробити. Хоче все підчепити Білецький цей м'яч. Заб'є Білецький? Так, він забиває. Після передачі... Зараз передача доходить. Пяскорський, дивіться, де виходить. Друзі, ну ледь поміж ніг не отримав зараз Леонід Пархоменко. Такий.
Не влучають по воротах гравці команди. Передача Клименко. Клименко підхоплює. Чи буде четвертий гол? Ух, як не забиває команда Friends Team, друзі. Ух, небезпечно. Тепер вкидає, дивіться, як на Солочука. Досить непоганий набір Кустов з Солочуком. Тут обігрує. Який гол залітає. Солочук, друга результативна передача. Такий незрозумілий момент. Кустов іде передача на партнера. Тут перехоплення Вереша зробив і не заб'ють. Білецький тут намагається забрати все ж таки м'яч. Забирають і буде гол. Так, забивають гол гравці команди. Передача від четвертий фол, друзі. І був дотик. Одна секунда, друзі, залишалась і розіграли цей м'яч. Виграє колектив Friends Team 5-2. Непогана гра, але не вистачало Брукліну трошки гравців.